Увага, фоловери, підписники. Це, це вам Сполучені Штати Америки. Дивіться, горобина в сусіда. Це ж горобина чи що? Дивіться. Тут був бузок, вже відцвів. Бо це ж середина літа. Дивіться, що тут в мене є. В Сполучених Штатах українець з Вінниці. Man, гороху скільки. Ми з малим сином вже скільки його вирвали. А це, кажуть, зукіні, як це, кабачки якісь. А це марихуана, ой, м'ята.
Looks like snow.
А це е, ром, ро, е, як їх, ромашки.
Papa, it looks like snow.
А. Сніг? Де сніг?
Look.
Де ти бачиш сніг? Бачите, американець народився вже в Сполучених Штатах. Він е, розмовляє англійською мовою, але розуміє українську і трохи російської.
It's old.
<laughs>